Привіт.
Привет.
Ти звідки?
Ірпінь.
О, Ірпінь прямо.
Да, я тут.
<laughs> Скільки тобі років?
А, чотирнадцять, а тобі?
Трошки більше.
<chuckles> Наскільки більше?
А як ти думаєш?
Ну, років дев'ятнадцять.
Так, ти відгадала.
Да?
Так.
Клас.
А ти... Блін, до тебе стільки може бути запитань, що я навіть розгубився, зачекай.
<chuckles>
Ти була в Ірпені, коли ось росіяни там були?
Ну, я виїхала через неділю, коли почалась війна, і ми встигли виїхати на на наступний день ми вже б не виїхали.
Угу.
І тоді вже почали сюди приходити росіяни, і по району їздили танки з буквою Z. І ми вже, ну, ми були пару місяців, коли була окупація в Черкаській області, і приїхали сюди, коли в Черкаській області.
Черкаський? Чер... Чернігівський, може?
Ні, в Черкаській.
Вони доходили до Черкаської області?
Ні, ми були ми виїхали.
А, господи, я зрозумів, <laughs> все, я зрозумів, вибач.
Ми виїхали в Черкаську область до родичів і приїхали, коли вже тут, е, ну, коли вже звільнили Ірпінь.
Все, все, все. А коли приїхали, чи, ну, після якого терміну, коли звільнили, одразу повернулися?
Чесно, не пам'ятаю, я тоді вообще за
Добре, основне питання. Вони були в вашому домі? Мародерили?
Ні.
Ні? Пощастило, так?
У нас дім самий цілий, в ну, із воп Ірпеня, самий цілий дім. В нас тільки с е, вікна полопали і все. Сусідні дома всі просто погорілі, попали, ну, тут, е, дивитися можна.
Тобто ти маєш на увазі, що всі інші будинки в Ірпені роз, ну, постраждали саме від війни, так? Від бомбардувань якихось е, ракет і так далі.
Да. Да. А тих, які воп ну, не тронуті вообще, то їх дуже мало, і наш входить в це, слава Богу.
Тобто і вони все, всередині не заходили в вашу квартиру, не мародерили там, ну вам
Ні, а в сусідні дома тут дуже багато вони заходили, жили тут, а в наш дім ні.
капець, вам пощастило.
Да.
У мене тут Ванюшка в пакеті, тут я перепрошую.
М.
Ну, слухай, це чудово, це чудово.
Да. Ну да, це повезло дуже сильно, що наш дім.
Маєш якісь до мене запитання?
М, не знаю. А ти з якого міста?
Та я так, я, скажімо, там, де я живу, не, не дійшли і близько, і, і мені...
А, це Східна Україна?
Ні, це...
Чи Західна, як там?
Ну, це західніше, ніж вони дійшли, скажімо так.
Мгм.
Ось.
Зрозуміло.
І як зараз взагалі життя в Ірпені, воно налагоджується, від, відбудовують щось трохи, чи як?
Ну да, відбудовують, тут уже там вся стройка йде. Ну, все добре. Ну, але коли тут йдеш, тут дивишся на ці дома, це, ну, вообще.
Це гарно. Поганий настрій одразу, так, з'являється.
Ну, зразу, да, ти думаєш, що це як це було, все, ну, тут були люди, це все бачили. Ну
Сподіваюсь, ми туди ніколи не повернуться вже.
Да, я тоже сподіваюсь. Що це все відбудується і все буде добре. Буде перемога.
Та, я теж сподіваюся, що скоро буде перемога. От вони, на жаль, мобілізують ще м'яса свого. Доведеться ще багато-багато їх вбивати, але що зробиш?
Мгм.
У нас іншого виходу немає, так би мовити.
Мгм. А ти бачив, що зробили обмін з Азовсталі?
Та, та, це прекрасно. Повернули двісті п'ятнадцять захисників.
Да.
Там.
Я читала якраз вночі, дивилася, я така думаю зразу: "Як це?" Ті е, недавно ж, е, було відео з пташкою інтерв'ю р з ну, із полона.
Та-та-та-та-та-та.
Я думаю, ну, я зразу не повірила, зразу прийшла в шок, див читаю всі новини і дивлюся, і не можу повірити. Такі емоції зразу дивлюсь, вони такі щасливі. Думаю, прекрасно.
Та, це дуже класно. Повернули офіцерів, повернули Прокопенка, Редіса, цього Калину, Волину, Морпіха.
Мгм. Да.
Тому це добре. На жаль, це ще не всі ще.
М, да.
Хочеться, щоб всі повернулися, але хоч, хоча б так.
Ну, це вже добре, що якось половина повернулась.
<clears throat> Та, та, це вже добре. Це вже добре. Ось. Що ще якісь питання маєш до мене?
Да. Хм. Напевно, ні, не знаю даже.
Добре, тоді давай, гарного тобі дня.
І тобі. Давай.
Щасти.
Давай.